Першою розказувати і ділитися своїм досвідом буде Діана Ракус, керівниця експертної групи із залучення інвестицій та лід освітніх проєктів в IT у Міністерстві цифрової трансформації. І сьогодні вона з нами поговорить про Україна – держава стартапів та високих технологій. І яка ваша може бути роль в цьому, і загалом, як ви можете цьому допомогти. Будь ласка, Діана, вам слово, раді вас бачити.
Дякую, Уляна. Привіт усім. Дуже рада бути сьогодні з вами. Буду вдячна, якщо зможете мені дозволити шерити екран. У мене є невеличка презентація, буквально там така ненав'язлива, без зайвої інформації, щоб вам було просто легше сприймати інформацію.
Так, одну хвилиночку.
Угу.
Все є, можете.
Так. Так, тепер вам має бути все видно.
Так, є, все супер.
Ось. Чудово. Власне, як ви вже сказали, сьогодні хочеться поговорити саме про IT-індустрію, що ми як МінЦифра робимо для розвитку українського IT і для того, щоб перетворити Україну в IT-хаб. Тому ми з вами живемо зараз дуже непростий час і бачимо, що технології – це те, що нам допомагає триматися разом, допомагає нам перемагати, допомагає нам ставати кращими кожного дня. І я вас закликаю сьогодні взяти максимум від цієї зустрічі, бути активними, задавати питання, якщо у вас будуть, писати їх в чаті, піднімати руку, буду рада відповідати. Звичайно, ви, як молодь, цікаво дуже дізнатися, якою ви взагалі бачите Україну майбутнього для себе. Там, з технологіями, не з технологіями. Я вас прошу лишити ваші коментарі в чатику. І мені буде дуже цікаво після цієї зустрічі переглянути їх всіх і зрозуміти для себе, що таке Україна майбутнього для вас і як ви бачите подальший розвиток нашої країни, як ви бачите себе в цьому розвитку. Тому що це те, що мотивує нас, як людей, які працюють на державу, далі створювати класні проекти для вас і думати, яким чином ми можемо запускати класні колаборації, класні партнерські речі.
Технології, я вас не здивую, ви, впевнена, всі ви сидите з комп'ютерів, дехто з телефонів, я впевнена, багато хто з трьох-чотирьох девайсів паралельно це може робити і ще й, не знаю, сидіти в соцмережах і відповідати на питання в месенджерах. Сподіваюся, що сильно тяги цього зараз робити немає, але все ж без технологій зараз ми не можемо уявити ні одного дня. І це не тільки там про, знаєте, про телефони, комп'ютери і те, до чого ми звикли, а, в принципі, розрахунок в магазинах, в транспорті, у всьому. І дуже класно, що це все пов'язано саме з IT-сектором, адже, власне, IT-компанії, вони розробляють програмне забезпечення для всіх цих девайсів, для технологій, і ми можемо їх використовувати кожного дня, спрощуючи тим самим дуже багато речей, які б раніше займали у нас дуже багато часу. Зараз ми це все завдяки технологіям можемо робити дуже легко і просто. Ми, як міністерство, були створені вже, власне, 4 роки тому і одразу почали працювати в тому напрямку, щоб зробити Україну супертехнологічною країною, про яку будуть знати у цілому світі, яка буде комфортною, зручною в першу чергу для громадян, для молоді, для школярів, для всіх. Тому почали працювати в цьому напрямку. Я дуже вірю і дуже сподіваюся, що всі ви знаєте, що таке Дія. Це, власне, основний проект, такий рамковий і основний продукт нашого міністерства і, в принципі, країни. Один із таких найпріоритетніших проєктів, адже це те, що дозволяє нам бути мобільними, маючи свої документи у наших смартфонах, маючи доступ до держави, отримуючи послуги онлайн, без необхідності ходити в якісь органи державної влади, комунікувати з посадовцями, а робити це легко, просто в один клік через свої смартфони. Це, зрештою, такий один із наших ключових принципів – робити все так, щоб було доступно, людяно і супер просто, легко, кажу, там, в один-два кроки. Варто сказати, що чим ми унікальні, наша країна унікальна, ми були першими, хто зробили наші українські паспорти в смартфоні, і вони є повністю еквівалентними. Тобто вам не потрібно носити паспорт, а ви можете показати свій телефон із паспортом в Дії, і ці документи мають повністю однакову силу. Вже зараз є 14 документів там, коли там Настане час, хто з вас вже має водійські права, хто тільки, тільки чекає цього прекрасного моменту, у вас також появиться цей документ в Дії, і це дуже зручно. Я з власного досвіду вам скажу, що вже там досить багато часу не ношу, в принципі, там пластикові документи з собою, тому що все можна показати зі смартфону. Ну, головне тримати весь час свій смартфон заряджений, тому що ситуації, коли ти і без документів, і без зарядженого девайсу, не найкраща ситуація, якій б не хотілося нікому опинитися. Крім документів, які в нас є у смартфоні, я вже казала, можна пройти на портал Дія, і там є різні онлайн-послуги, які можна отримати, знову ж таки, брати довідки, записуватися в певні черги в органи державної влади. Це, знову ж таки, про зручність і про відсутність там якоїсь необхідності до когось йти, що, до речі, дозволяє значно мінімізувати там різні корупційні штуки, знизити бюрократію, а зробити цю комунікацію, взаємодію з державою простою і безболісною. Я ще тут хочу сказати, що там за особливо останні 2 роки, коли от у нас, на жаль, триває повномасштабна війна, ми дуже багато подорожуємо по світу, і коли ми показуємо за кордоном свою дію, насправді політики там з величезним досвідом, вони з диким захватом дивляться на те, що ми зробили, і хочуть собі таке. Там, власне, Естонія, наприклад, вже взяла і зробила аналог Дії, і інші країни також працюють над цим. Крім Дії, у нас зараз новий проект – це також Мрія, і це те, що власне більше стосується якраз освіти, школи і саме цього сектору.
У вас мікрофон був.
І Мрія – це так, Мрія – це такий теж топовий продукт буде скоро, тому що це буде дуже унікальна і класна платформа як для вчителів, так і для школярів, і для їхніх батьків. Тому це буде такий, знаєте, повністю трансформаційна штука в плані освіти, тому що дасть можливість будувати собі таку траєкторію свого навчання. В застосунку буде окрема бібліотека з навчальним контентом, який буде адаптований під бажання дитини, під якісь там певні скіли і навики. Ви зможете дивитися в своїх смартфонах навчальний розклад, слідкувати за своїми результатами навчальними, за своїми якимись там спортивними досягненнями. Це все буде можливо робити у Мрії. А так само, звісно, і батьки зможуть бачити, як навчається дитина, а не перевіряти якісь письмові, ну, не перевіряти, в принципі, щоденники чи ходити до школи до вчителя, а це все буде доступно у смартфоні, і комунікація там батьків, вчителів, дітей теж буде на цій платформі робитися. Цей проект ми спільно з Міністерством освіти реалізуємо, і, власне, це знову ж таки все для того, щоб доступ до таких онлайн-сервісів і продуктів держави класних отримали не тільки дорослі, а починали ними користуватися вже зі школи. Тепер теж цікава ваша думка, чи знаєте ви, що таке єдинороги в плані якраз проєктів. Якщо знаєте, не тільки от таких чудових створінь там з казок, з мультиків, а в принципі розумієте про це, хто це такі, це дуже круто. Для тих, хто ще не знає і не чув, я вам розкажу, що єдинороги – це такі компанії, стартапи, власне, не великі компанії, які вже там існують тисячі років, а стартапи, які дуже швидко, і там, чи не швидко, але класно розвинулися, і які оцінюються в понад 1 мільярд доларів і більше. І що дуже класне, у нас в Україні є вже свої стартапи, єдинороги, які відомі у цілому світі. Там Uber, Lyft, WhatsApp, Twitter – це українські компанії, це компанії, які були засновані людьми з українським корінням, чи, в принципі, тими, хто і досі залишається в Україні, працює в Україні, і будуть далі представляти Україну в цілому світі своїми класними продуктами. Власне, от кілька прикладів компаній, які є вже єдинорогами. Можливо, ви чули таку компанію, як Grammarly. Я особисто користуюся їхнім сервісом, тому що це допомагає писати мені англійською мовою і не робити помилок, тому що Grammarly вони пропонують, як правильно побудувати речення, виправляють помилки. Це дуже класна штука. Я вам рекомендую, до речі, там, встановити її собі на там телефони, комп'ютери, якщо вам часто доводиться писати англійською мовою там, чи готувати якісь матеріали. А я думаю, що доводиться, тому що там англійська також це один із пріоритетів зараз для цілої країни, вивчення англійської мови для того, щоб вільно спілкуватися з цілим світом про те, що нам потрібно. До речі, ось у мене тут згадана компанія GitLab, вони родом із, до речі, Харкова, компанії, які вже досить такі суперпопулярні в цілому світі. Вони проходили навчальні програми і в Штатах, у них інвестиції від інвесторів цілого світу. Це такий хороший приклад, як компанії можуть досягати визнання в цілому світі. До речі, тут не згадане, але така дуже відома український стартап, сподіваюся, майбутній єдинорог Іломія. Вони розроблені студентами Харківського політехнічного інституту. Це сервіс, який допомагає визначати 14 емоцій людини і діагностувати, яка в неї ситуація з настроєм, що їй потрібно зробити для покращення настрою. Це класний приклад того, як теж продукт є створений молодими людьми, який є не тільки спрямований на там досягнення цілей якогось, ну, власників цієї компанії, а допомагає іншим людям розібратися зі своїм психологічним станом, зрозуміти, що їм потрібно зробити для того, щоб покращити свій настрій. Українці розробляють не тільки продукти соціального призначення, там бізнес-призначення, а й, звісно, зараз, враховуючи, що у нас війна, дуже багато хто сфокусований над розробкою саме технологій у military або defense секторі. І я без сумнівів кажу, що в цьому плані ми обігнали вже дуже багато країн світових. До нас приходять зараз міжнародні компанії, які хочуть використовувати Україну як площадку, де можна тестувати свої продукти. Тому що дуже для багатьох розробників закордонних вони раніше робили там продукти, технології, які, на їхню думку, мали би справлятися в умовах війни, але ніколи не мали де протестувати війну. І, на жаль, у нас зараз це все відбувається, і вони приїжджають сюди і хочуть тестувати свої продукти в нас в Україні. Зрештою, у нас є багато дуже своїх класних розробок, як і наземних технологій, так і дронів, там, різних з'єднуючих апаратів, радіотехніки і так далі. Тому спільно із Міністерством оборони, Генштабом було запущений проект, який називається Brave One, для тих компаній, які хочуть далі розвиватися в цьому напрямку, яким потрібні партнери, інвестиції саме для технологій. Як же я сказала, це Україна – це про стартапи, Україна – це про IT, Україна – це про розвиток, це про завжди було класний людський потенціал. І для того, щоб розвивати саме цей людський потенціал, ми, наша команда працює не лише над там технології в цілому і над цими продуктами, ми працюємо над розвитком освіти. Ще до війни ми розробили прям цілу карту трансформації освіти від дошкільної і до освіти дорослих, коли вони хочуть свічнутися. Наприклад, проект IT Generation, який згаданий на цьому слайді, це був проект, який ми реалізували протягом з 2022-го і от нещодавно закінчили його, даючи можливість людям, які ніколи не мали досвіду в IT, не працювали, не вчилися, але хотіли свічнутися. Там близько 2000 людей закінчило цей проект і вже зараз працевлаштовуються, що дуже круто. Те, що стосується вас, це все-таки ми запустили IT-студії замість інформатики. Буде цікаво, чи ви також напишіть, будь ласка, в чаті, у вас є IT-студії, вже немає запущені, чи є доступ, ви можете туди ходити, навчатися. Тому що, <coughs> перепрошую, у нас була ціль забрати це, в мене особисто в школі, коли я навчалася, інформатика — це було таке відкрити пасьянс чи PowerPoint, помалювати там, або розібратися з Word чи з Excel, там максимум, там, не знаю, поставити дорівнює клітиночку плюс клітиночку, і на цьому закінчувалися наші знання і вивчення Excel на уроках інформатики в школі. Це дуже така болюча тема, тому що ми розуміємо, що якщо не починати зі школи цього робити, то в університеті буде вже складно людей навчати IT-спеціальності. Власне, тому і запустили такий проект по переформатуванню інформатики і запуску освітніх IT-студій. Окремим проектом, таким, це взагалі окремий такий стрім в роботі нашого міністерства, це Дія освіта, там раніше Дія цифрова освіта називався, де зараз є понад 100 серіалів на різну тематику. Ви, до речі, теж можете заходити туди, дивитися, тому що є серіали про те, як, наприклад, обирати собі професію, серіали, як стати дизайнером, як стати, почати пекти, наприклад, запустити бізнес у кондитерській сфері. Я думаю, що там вже зараз багато хто з вас почав думати, ким ви себе бачите у майбутньому, тому перегляд таких серіалів, впевнена, буде дуже-дуже-дуже вам корисним. І тут важливо що сказати, що враховуючи, що ви ще там на початку цієї своєї кар'єри, шляху і думати, як будувати своє майбутнє, я закликаю вас все-таки глянути на сферу IT, тому що це не лише про плати чи якісь особливі умови, а це про те, що міняє країну, міняє країну до кращого і наближує нас всіх до перемоги. Тому <clears throat> голос сідає під кінець робочого дня і багато розмов. От я вас всіх закликаю до того, щоб використовувати технології і спільно працювати на благо нашої України. Дякую. Якщо у когось є якісь питання, буду рада відповісти.
Так, дякуємо, Діана. Друзі, хто має питання, піднімайте руку. У нас сьогодні більше часу на запитань, тому давайте все, що вас цікавить про IT, саме зі сторони державного сектору. А які, от поки наші учасники думають, у мене таке запитання, який зараз проект є найбільш розрекламованим, ну, окрім Дії як такої, а от такі, як ви вважали, що от він, здавалося би, міг не вистрілити, але він є дуже-дуже має хороші відгуки.
Улян, пробачте, але пропав звук. <laughs> Можете повторити?
<laughs> Так, звичайно, можу повторити. Який з проєктів, які ви там зараз реалізовуєте, є найбільш таким, що ви на нього не до кінця ставили, а він вихлопнув з такою новою силою і замість 100% 200 відгукнувся? Або той, яким ви найбільше гордитеся?
Важко
Ну, крім самої Дії. <laughs>
Так, звичайно. Ну, мені важко сказати, там проект, на який ми не ставили, тому що, в принципі, те, що ми запускаємо, ми віримо в наші проекти і йдемо туди такими з дуже амбітними цілями завжди, інколи дуже ризикованими.
Ага.
Нас часто називають стартапом в уряді, тому що у нас команда така реформаторів, інколи з таким, на перший погляд, crazy ідеями. Тому, коли ми приходимо з ними, вони не завжди отримують там позитивний відгук від людей, для яких ми робимо, наприклад, цей проект. У нас, власне, була така ситуація із проектом Дія Сіті. Це окремий проект. У нас всі проекти, там більшість проектів починаються із Дія, Дія освіта, Дія Сіті, там сама Дія безпосередньо. Дія Сіті – це проект для IT-компаній. І коли ми прийшли з ідеєю, що ми хочемо запустити такий проект і зробити там класні податкові умови, нові умови працевлаштування IT-фахівців, до нас IT-компанії прибігли з такими великими очима і словами: будь ласка, не чіпайте нас, ми не хочемо ваших проєктів, йдіть геть своїми ідеями. Але спільними зусиллями, спільними там розмовами ми, тому що цей проєкт, який робився в колаборації, власне, з бізнесом, ми зробили прекрасний проєкт, який запустили за 2 тижні до війни. На жаль, війна почалась і повномасштабна, і ми йдемо не такими швидкими рухами, як би нам хотілося, але все рівно станом на зараз у нас понад 700 компаній, які долучилися до цього проекту, що дуже класний показник. Моя окрема любов, особлива любов – це освітні ініціативи, тому от IT Generation, реформа IT-освіти, проект по навчанню по кібербезпеці, проект з японцями ми запустили для 500 українок, які за кордоном, в Польщі, також можливість для них повчитися і свічнутися. Власне, зараз проект «Мрія», різні ініціативи, які ми співпрацюємо з кластерами по освіті, по промоції українського IT за кордоном, по промоції української IT всередині. Це все така one love, як я це називаю, проекти, які, я впевнена, дадуть свої результати в майбутньому. Що ще ми дуже зацікавлені, це, власне, те, що стосується шкіл і освіти, і, в принципі, IT-сектору як такого, в запуску, і зараз працюємо над тим, з ким би це організувати, в запуску таких профорієнтаційних штук, коли б там ви, школярі, могли одразу там пройти якийсь тест, чи мали можливість відвідати IT-компанії, зрозуміти, там, потрібно вам це чи не потрібно, якщо потрібно, там йти на кого. Тому що от, чим раніше починати цю всю історію, тим більше вона результату дасть в кінці, на мій погляд.
Так, класна ініціатива, ну, враховуючи, що у нас сьогодні якраз така аудиторія шкільна, а чи є, ну, бо я давно, до речі, не була на Дія освіта, чи є зараз, ну, коли останній раз була, то більше це для дорослих були курси, чи є зараз там щось, що от можуть школярі там старших класів проходити якісь такі навчальні курси?
Є, однозначно є, причому як і спеціалізовані, так і, наприклад, загальні, умовно, курси, як користуватися сервісами Гугла. Тобто там як використовувати Google Календар, Word і все інше. Як мене по тайм-менеджменту, наскільки я пам'ятаю, там теж є курс, як організовувати процеси ці всі. Тому я прям дуже закликаю заходити і дивитися ці всі серіали на будь-який смак, там можна знайти для себе те, що буде цікаво. Це така, я це називаю, знаєте, альтернатива, аналогія український продукт Курсери. Тому що там про Курсеру багато хто чув, багато хто знає, іноземний сервіс по онлайн-навчанню. А Дія освіта – це, власне, від українців для українців.
Клас. Так, друзі, можливо, у когось є ще запитання? Угу. Добре. Якщо немає запитань, то дуже дякуємо пані Діану за такий цікавий екскурс в світ стартапів, саме українських, саме тих, які розробляють українці для українців. І ми впевнені, що це тільки початок, особливо враховуючи, наскільки наші IT проекти зараз популярні в світі, та сама Дія, яка створює фурор. Підтримую саме ту тезу стосовно того, що за кордоном це для них якась дивина. І це дуже класно, що ми розвиваємося і не стоїмо на місці. Дуже вам дякую.